Таро прогноз для Терезів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимось три важливих події, які тебе очікують в жовтні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі. Що очікує в професійній діяльності в жовтні місяці? На що звернути увагу в плані фінансів? Що очікує в особистому житті в жовтні? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка, можливо, застереження для тебе на жовтень місяць. Так, давай дивитися. Перша важлива подія. Так, дивися, можливо, таке. Е, якщо в тебе є вороги, які хочуть тебе спровокувати, то тут головне не ведись на це, але е, якщо тобі треба буде відстояти свої інтереси, свої права, щось своє, е, то обов'язково це роби. Можливо, непорозуміння в колективі, тобто люди не чутимуть одне одного в плані нерозуміння, або просто не можуть себе поставити на менше, на місце іншої людини, тому і не розуміють. Сімка жезлів. Весь місяць будеш вдало справлятися з усіми, я б не сказала, що дуже великими перешкодами, але будеш їх обходити з перевагою на твоєму боці, тобто тобі зручніше буде. І будеш над чимось працювати. Можливо, це стосується навчання, можливо, заробляння грошей. Тут будеш відточувати якісь вміння, майстерності, якісь дрібницям якимось приділятимеш увагу, які значно підвищать або оплату праці, або вартість взагалі твоєї роботи, або, ну, саме те, над чим ти будеш працювати. Професійна діяльність. Ну, тут дивися, якісь гроші отримаєш, буде, ну, все як стабільно, члени сім'ї тебе будуть підтримувати. Ну, з грошами в цілому все нормально. Так, в плані фінансів, дивися. Ну що, можливо, щось почнеш нове, можливо, потрібно буде в якісь відрядження поїздити. Тобто життя не стоятиме в фінансовому плані на місці, ти будеш для того, щоб фінансово розвиватися, збільшувати свій дохід, будеш рухатися вперед, будеш працювати над цим. Це карта активності.
Так, в особистому житті теж будеш в цілому задоволена. Е, Особливо балуватимуть гроші, можливо, якраз займешся своєю зовнішністю, своїм зміною іміджу, е, щось таке, що принесе тобі задоволення. Е, Для чоловіків це можливість познайомитися або бути в парі з жінкою в таких енергіях. По пентаклям це телець, діва, козиріг, або жінка самодостатня, яка вміє заробляти кошти, яка вміє, ну, вже багато чого знає. Так, четвірка пентаклів. Ну, в плані здоров'я четвірка пентаклів — це стабільність. Стабільність. Тримайся за той стан, який в тебе є, підтримуй його. Ніяких змін ні вправо, ні вліво в особист... ну, взагалі не повинно бути, якщо ти дотримуватимешся якихось чітких інструкцій, якщо тобі необхідно це. А в цілому слідкуй за своїм здоров'ям. І по помірності все буде як завжди. Все буде як завжди. Е, можливо, будеш шукати серединку, е, золоту середину, е, в тому, в чому тобі треба, рівновага між емоційним внутрішнім станом, між зовнішнім світом, захочеш знайти рівновагу і в цілому прагни до цього. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.